Вмикнув. Значить, у нас починаються з вами практичні заняття. І це у нас перше і сьогодні друге перед лекцією практичні заняття. Давайте я на всяк випадок скажу, що перед кожним практичним заняттям ми заходимо в такий Google Meet. Я вам буду розповідати, що ви маєте зробити, показувати те, що вам потрібно, і відповідаю на ваші запитання. Після цього ми Google Meet можемо припинити, але я буду з вами завжди цей час на курсі. Тобто, отам, де я вам показував, ну, давайте я ще раз зараз поширю, і я вже відкрив завдання, ви маєте це бачити. І крім того, ви маєте, ну там відвідування у вас так само має бути доступним. Відвідування доступне? Хто-небудь підтверджуйте.
Так.
Так, оце ви бачите, те, що я вам зараз покажу, оцей розділ, коли є ПЗ-1, завдання і шаблон звіту. На курсі побачили таке?
Так, є.
Є. Оце зараз наше зараз завдання, яке на наше ПЗ. Ще раз кажу, зараз ми проговоримо, я прокоментую все, що тут є. І якщо ми потім роз'єднаємося, ще раз нагадую, що тут от за допомогою такого чату можна буде писати запитання і сюди ж писати, якщо потрібно, ну, наприклад, знову ж таки приєднатися, будемо приєднуватися. Тепер, дивіться, так буде за кожним ПЗ, ну, буде шильдик, за яким ви будете бачити, що це ПЗ, от, наприклад, це буде наступне. І буде окрема сторінка, це опис завдання. Зараз ми його завантажимо і побачимо, да, що вимагається, ну, типу методичні вказівки. Далі, крім цих методичних вказівок, там нижче це буде елемент, отут він є такий елемент, це здавання звіту, ну і шаблон звіту. Що вам, значить, давайте домовляємося знову ж таки, якщо виникають питання, одразу там піднімайте руку або кажіть, щоб я зразу чув. Сьогодні на практичному занятті, ну ви там перша група йдете з невеличким там випередженням, бо ми ще будемо це сьогодні на лекції слухати, але вам пропонується робота з проблемами і робота з ідеями. В чому вона полягає? Ви, ну, я просив до того, якщо ні, то зараз приєднуйтесь до якихось краще двох, ну, наприклад, чат OpenAI і Bing, наприклад. Можете приєднатися до якихось двох систем. Далі, дивіться, вам потрібно згенерувати за допомогою штучного інтелекту 10 варіантів формулювання проблем.
Проблеми мають починатися, я потім покажу приклад, як, яким чином, що потрібно зробити. Ці проблеми мають бути пов'язані, ну, або з нашою спеціальністю програмна інженерія, або з вашим навчанням в університеті, з програмної інженерії і так далі. І так, ви маєте згенерувати 10 різних варіантів проблем, ну, які я зараз покажу. Далі ви маєте зробити переформулювання цих проблем, бо дуже важливим є цей метод, коли ми не просто кажемо, от як я тоді казав на лекції, що там болить голова, да, а чому вона болить. Тому ви маєте навести якісь запитання, ну це як приклад, і показати ці переформулювання. Так само можна перевернути навпаки будь-яку проблему. І тоді треба показати, як цю проблему можна перевернути. І можна пошукати аналогічну якусь проблему в якійсь другій галузі. Тобто, якщо в нас галузь там програмування або навчання, ми кажемо, що є там транспорт, мандри, спорт, музика, і може там щось є схоже до цієї проблеми, яку ми згенерували і розглядаємо. Далі, що потрібно зробити? Треба вибрати з тих проблем, що ви нагенеруєте, три, які, на вашу думку, найцікавіші для вирішення. Ну і написати, чому ви вважаєте їх цікавими. І після цього я покажу в звіті, як ви заповните табличку з проблемами. Ми переходимо безпосередньо до генерації ідей. І я на всяк випадок вам нагадую, що ви там же ж можете, я вам показував, налаштувати і OpenAI, і Bing Chat, або бути більш креативними, або там треба вказати, що ви є, наприклад, студентом програмної інженерії, щоб він давав вам варіанти красиві, ті, що потрібні. І так, ми вибрали, нагенерували багато, там 30 або більше проблем. Далі ми маємо вибрати три найцікавіших, і вже за цьома трьома ми генеруємо ідеї, як можна таку проблему вирішити. Ми генеруємо по три ідеї на кожну проблему. І, значить, зараз я хвилиночку перемкнувся. І далі до кожної ідеї написати реалізацію. Реалізація у вигляді, що це програмний продукт, або веб-сервіс, або щось, мобільний додаток, або щось таке, що може це реалізувати. Ну і Як результат, це треба заповнити шаблон звіту. Я його зразу зробив, щоб ви там не писали там прізвище, ім'я по батькові, групу, це все система дає. Крім того, є загальні рекомендації. Да? Спочатку треба налаштувати систему генерації, подумати над запитом, коротким, широким і так далі. Отримати результат його треба критично проаналізувати, уточніть, ну, ще раз запитайте, або дай більш детальнішу відповідь, або розшифруй оце те, що ти сказав, і так далі. Ну, і звісно, що ви маєте право, і це я так само кажу, що підтримую, що давайте редагувати, бо штучний інтелект, ну, іноді дає дуже гарні відповіді, а іноді їх треба редагувати. Тобто суть цього заняття, щоб ви навчилися працювати для генерації як проблем і розуміння проблем, так і ідей. Ну і до звіту. Звіт за шаблоном. Шаблон у вигляді файлу я вам покажу і розповім, що там. Зверніть увагу, що звіт у нас виключно в PDF. Я приймаю і систему, я так налаштував, що приймаю, в інших форматах вона не може його прийняти. Розмір файлу до 8 мегабайтів, це обмеження системи. Відповіді ви можете надавати українською або англійськими мовами, як вам зручно. Ну і як ми й домовлялися, от сьогодні там почалось перше ПЗ, я його відкриваю і до кінця семестру, або навіть там трохи більше, воно відкрито. Але от я завжди кажу таким чином, одна з таких вимог, яка дуже сильно впливає, в тому числі на креативність, це обмеження в часі. От якщо у вас зараз є час, ну там годину ви можете витратити на цю роботу, сядьте, спробуйте напружитись і зробити. Воно, по-перше, не так вже й складно, як здається, а по-друге, це стимулює саме процес творчості. Це, що стосується завдання, давайте я зараз вам покажу шаблон. Він лежить у вигляді, я зробив його як документ, ну, це Google документ, але в форматі DocX, і ви можете, значить, його вивантажити, заповнити, да, і, відповідно, зберегти у форматі PDF. Ну, я думаю, що всі знають, що в Google документах, отут, коли ми беремо завантаження, то тут є документ PDF. І після того завантажити вже систему як свою відповідь. Як це виглядає? От дивіться, Ну, це поки що порожній шаблон, і в кожному шаблоні звіту, який я вам буду надавати, я буду намагатися в кінці навести приклад, да, для того, щоб було зрозуміло, що від вас вимагається. І так, формулювання проблеми. Проблема, формулювання, є якесь запитання до цього формулювання і переформулювання, те, що ми казали. Тобто до однієї згенерованої проблеми можна задати там три різних запитання, можна спробувати перевернути і зробити аналогію. Отаких проблем десь тут в шаблоні 10. Після цього ми обираємо найцікавіші для рішення проблеми, три, і обґрунтовуємо, чому ми їх вибрали. І далі ми вже переходимо до формулювання ідей, де в нас є проблема, на кожну проблему три ідеї, ну і три реалізації цієї ідеї, як вони можуть виглядати, тобто продукт, сервіс або щось інше. Ну і давайте подивимось приклад, щоб, так сказати, ви зрозуміли однозначно, що від вас потребується. Я взяв проблему, і вона була дуже загальна. Як зробити точну оцінку витрат часу на виконання окремого завдання при розробці програмного проєкту або продукту. Тобто, ну, це класична проблема, коли вам дають завдання, і ви маєте оцінити, за скільки часу або скільки сторіпоінтів, або якихось умовних одиниць, за скільки ви це зробите, да? Ну, там, за день, за годину, або за три там умовних одиниці і так далі. Оце така ключова проблема. Якщо ми до неї починаємо ставити запитання. Коли я кажу ставити, дивіться, ну, ви можете, якщо ви креативні, можете самі пробувати без допомоги штучного інтелекту ставити запитання, а можете знову ж таки в таких чатах дати йому проблему і сказати: згенеруй, будь ласка, запитання і обрати ті, які ви вважаєте за правильними. Ну і якщо тут ми кажемо, уточнюючи, чому бувають неточні оцінки, у чому їх причина, що якщо оцінювати буде не одна людина, а 10, що зміниться, що необхідно обов'язково зробити, щоб підвищити точність оцінки. Да? Оце такі уточнюючі запитання, за якими ми отримаємо отакі переформулювання. Тут як зробити точну оцінку, а тут як врахувати всі особливості виконавців, бо вони в нас різні. Або як впливають конфлікти між виконавцями на оцінку. Або як робити декомпозицію, тобто розділяти на такі маленькі неподільні частинки, тобто на елементи. Якщо ми перевертаємо ключову проблему, то там у нас було як зробити точно, звісно, що ми можемо перевернути, як зробити неточно або з великою помилкою оцінку витрати часу. Для чого треба отаке перевертання? Тому що іноді отаке формулювання проблеми, знову ж таки, наводить нас і штучний інтелект, до речі, на якісь дуже цікаві рішення, які б ми не помітили, якщо б взяли без перевертання. Ну і аналогія, да? Тобто тут у нас не вистачає часу на визначення нашого часу, скільки ми будемо розробляти щось. Ну і ми можемо взяти аналогію, що нам так само може не вистачати часу на стиковку між авіарейсами, якщо ми кажемо про якісь там мандри або туризм. Да? Тобто і нам для чого треба аналогію? Бо якщо ми тепер будемо генерувати ідеї, яким чином зробити оцю прогноз цих стиковок більш кращим, то ми можемо генерувати ідеї, які будуть дотичні до нашої оцієї ключової проблеми. Найцікавіше, ну я вибрав одну для прикладу, як впливають конфлікти. Ну я вибрав, да, бо було б цікаво проаналізувати способи вирішення конфлікту в колективах. Взагалі, да, ну тобто звідки бувають конфлікти? У нас є така наука конфліктологія, дуже цікаво, як вони впливають саме на оцінку. Ну і тепер давайте подивимося, як це може бути формулювання ідей. До речі, отут я вже 100% майже нічого не змінював. Те, як давав штучний інтелект, я його так і тут відобразив. Ми сказали, сконцентрувалися, що проблема, як впливають конфлікти між виконавцями. Є ідеї. От бачите, тут три ідеї. Перша ідея – навчання навичкам управління конфліктами. Тобто команду треба навчити, як оціми конфліктами управляти. Як можна навчити? Ну, наприклад, за допомогою ігрового тренажера. Ми зараз не розписуємо там функціональність або що там. Ми просто кажемо: о, ми б зробили такий ігровий тренажер, і там ми б гралися в конфлікти. Друга ідея, як можна вирішити, створення культури відкритості та взаємоповаги. Тоді можна зробити такий сервіс взаємопомаги, наприклад, да, це ж ідеї і можуть реалізації. Хто кого і за що поважає. Да? І ми тоді робимо такий веб-сервіс, ми тут не виписуємо, що, ще раз повторюю, що він там робить і так далі. Ну і <clears throat> дивіться, як одну з ідей для реалізації, для вирішення тої проблеми, то треба навчитися управляти стресом, бо кажуть, що стрес так само приводить до конфліктів, а відповідно у нас І оцінка в конфліктній ситуації може змінюватися. Ну і тоді якийсь там програмний продукт стресомір, да, ну такий. Ось приклади, шаблони і те завдання, яке у вас є на одну пару. Готовий, ну там послухати. Да, ну давайте я ще покажу. Ну, я думаю, що ви ж вже ж не перший раз бували на дистанційних курсах, і ви знаєте, да, ну, давайте я вам знову ж таки не знаю, показували вам чи ні, але як, значить, ну і давайте домовимось, ви вже побачили в оголошеннях, що такий червоний або там оранж квадратик, він буде символізувати у нас практичні заняття, а лабораторні роботи, ви бачите, що тут є там синій кружочок, да? І ви бачите, да, ви заходите, тут є ще, от ви бачите, що вже відкрито на приймання це завдання, і ви бачите, що я ж його там до 1 березня 2024 року. І коли ви будете здавати роботи, в мене буде це показуватися, і я буду ставити оцінки і коментувати, якщо там треба щось змінити, або, наприклад, якщо за що там зняті бали, щоб можна було переробити, якщо ви хочете. Оце оцінювання, є посилання на той опис, про який я казав. Ну і ще раз нагадую, хто перший надішле максимально правильну відповідь, той отримає там додатковий бал і відзнаку. Ну, оце, мабуть, те, що я хотів, значить, вам зараз розповісти. Ну і тоді уважно слухаю ваші запитання, якщо вони є. Якщо все зрозуміло, то добре, тоді працюємо. Слухаю, підтвердіть або реакціями, або голосом, як там вам зручно. І я завжди так роблю. Після того, як згенерується відео, я так само поруч з описом покладу це відео для того, щоб ви ще раз могли це все прослухати, або ті, хто там запізнився, не був, могли це зробити. Шановні студенти, ну, реакції я бачу, ну, тобто, давайте таким чином, я ще на всяк випадок, знаєте, є ще така традиція, в чаті ви ставите плюсик, що ви зрозуміли, і ви побігли працювати. І я тоді, коли там побачив, вже побачив, Олена Зозуля, до речі, перша була, бачите, в неї найшвидша реакція в групі. Значить, я бачу, що плюсики побігли, Запитань нема. Тобто ми переходимо до виконання. Ще раз кажу, я в цей час поруч з вами, з комп'ютерами в інтернеті. Якщо у вас, от ви там щось робите, і у вас виникає якась там проблемка, пишіть в чаті, там той чат, що на платформі, то тільки текст. А якщо вам треба, ну, щось відео показати, там скріншот, тоді ви пишете: давайте заходимо в Google Meet, заходимо в Google Meet, ну, я спробую вам допомагати. Домовилися? Ну, заперечень немає.
Так.
Ну, все. Тоді на цьому вступна частина завершилась. Працюємо. Ну, ви працюєте, а я допомагаю. Це ж і є практичне заняття. Все, до зв'язку. Да, і на наступне так само ви приходите о годину 10, я так само відкриваю завдання, там буде інше завдання. Я сподіваюся, так само цікаво буде, і ви там попрацюєте. Добре? Все, завершую запис.